Я патріарха Володимира не знав до сану єпископства. <clears throat> Я за нього багато чув заочно, але я не мав нагоди ніколи з ним спілкуватися. Тільки тоді, коли вже наступила демократія, коли наша церква почала піднімати голову, що Україну розділюють, поляки тягнуть ту частину, яка до поневолення радянською владою <clears throat> належала Польщі. У Польщі появилися по вікнах наклейки, які говорили, що Львів наш, Україна наша, вони там інакше казали, кабаня наші і бидло наші. <clears throat> Це вже так відразу грубо. Це дуже насторожило духовенство Галичини, бо наші батьки і діди мали дуже багато спогадів, як поляки знущалися над нашим народом, прийшли на нашу землю і над нами знущалися. Тоді питання було поставлено так, якщо ми, <clears throat> значить, ще були такі розмови, що о, Західна Україна не має юридичного документу, коли вона а, засвідчила би, що вона відвоювала себе від, е, Польщ, від Польщі. І вона тепер після розпаду Союзу знову мусить належати Польщі. І це було <clears throat> таки е, серйозно лячно. Почали поляки піднімати різні історичні спогади, в газетах публікувати. От, е, і е, найбільше, е, найактивніше працювала греко-католицька церква, аби полонити знову галичан до греко-католицької церкви. А активісти, які це добре знали, які ще, може, на власній шкірі, де хто відчув <clears throat> дружбу Польщі, почали активізувати народ, парафії, священників, і почався процес відродження української церкви. Патріарх Володимир, ще тоді Василь Романюк, священник, перебував у Канаді. Він Відбув радянських концтаборів дев'ятнадцять років, і здавалося, що йому трошки повинно бути легше, і його, <clears throat> йому проклали дорогу у Канаду. Він поїхав у Канаду, але Канада, як край блага, мабуть, не небесного, а земного, <clears throat> не задовольняла його, бо це був борець. Він не міг ніколи змиритися з тим, що на Україні тут така неправда, а там таке ситне, е, легковажне життя. Я не можу собі пригадати цю фразу, а цю фразу може вам <clears throat> до буквальності сказати ще Степовик Дмитро, бо він е, теж багато разів спогади робив про патріарха Володимира. Значить, він сказав, що мені по горло ота сита, ситна Канада. Значить, що це така бездільність якась. А українство вони бавилися просто як маскарад новорічний чи щось подібне. Він дивився на цю збайдужілість цього народу, ситність, і він не міг з цим миритися. Коли <clears throat> у нас була проголошена Українська церква, ще рік випередила церква державу. Значить, він коли почув, що на Україні вийшли парафії з підпорядкування московського, а до католицького не пішли, він мав зустріч з патріархом Мстиславом, і відбулася розмова. Треба було, мабуть, переконувати патріарха Мстислава, аби патріарх Мстислав посвятив його на єпископа. <clears throat> Але він не вичікував, там треба було щось вичікувати. Я не годен пригадати собі сьогодні, що якраз само заважало йому прийняти сан. Він тоді все кидає і їде в Україну не в сані єпископа. Це нам була велика кривда, бо не мали ми ніде єпископа, який би нам посвятив єпископів, аби ми могли зупинити процес переходу у греко-католицьку церкву. А греко-католики народ брали обманом, значить, заганяли на якесь міроприємство чи богослужіння, чи ще щось там, і тоді ставили всіх на коліна і проводили присягу, <clears throat> клятву вірності Римо-католицькій церкві. Значить, до мене приходили парафіяни і цікавилися, що ж в такому випадку робити, бо вони не хочуть бути католиками. Я казав, що стаєте на коліна, читайте собі «Отче наш», Богородицю Діву, що там знаєте, а участі з ними не беріть, і ви не будете винуваті. Це не має права <clears throat> ніхто зробити насильством над актом вашої волі. Аби не стягати на себе увагу, то ви ставайте на коліна та й мовте собі молитву, яку знаєте. <clears throat> Патріарх Володимир, ще тоді Василь Романюк, священник, повернувся з Канади і почав свою активну діяльність. Ми провели тоді збори у духовенства. Це не збори, а собор духовенства, треба сказати, бо там рішалися дуже поважні справи. Саме як сформувати українську церкву <clears throat> і накреслили шляхи на майбутнє. Значить, коли почалися ці погроми греко-католицької церкви, здавалося греко-католикам, що всі підуть добровільно, може, з великим бажанням у греко-католицьку церкву. Але історія відкрила очі, що Україна була православною і у греко-католиків нема чого йти. І почалася активізація до української церкви. Це е, мої спомини не про патріарха Володимира. Я не можу пригадати собі, десь у липні я <clears throat> поїхав до е, архієпископа Макарія, аби він дав мені дозвіл відслужити літургію в каплиці на моїй парафії, бо вже спали пута радянського атеїзму з рук наших, і ми хотіли відновити богослужіння у каплиці на моїй парафії. Я мав антимінс перевести в іншу, в інший храм, і мені треба було на це дозвіл. Я приїжджаю у Франківськ, а там якраз католики <clears throat> Штурмом беруть кафедральний собор. І там, коли побачило духовенство, якимсь чином було до вісімдесяти чоловік священства у кафедральному соборі, і архієпископ Макарій оголосив голодівку. Дзвонив до Папи Римського, дзвонив до закордонних своїх товаришів, але відгуків ніяких не було. І тоді <clears throat> ці священники стали перед факт і е, міркували, що робити. І прийшли до тих висновків, що треба створити ініціативну групу і е, починати діяти серйозно у захист православ'я. Десь хтось сказав, що на другий раз зберемося, бо нас нині мало. А все-таки була моя особиста думка, ні, сьогодні ми маємо зробити, як буде необхідність якась, то ми можемо переобрати в наступній зустрічі, а сьогодні мусимо почати діяти. І ми обрали групу. Значить, у цю групу увійшов був Василь Вепрук, протоєрей з Коломийської єпархії. <clears throat> І ще якісь два священники, не пригадаю собі. А потім якраз вже на... Ну, ще було таке, що коли ініціативну групу обрали, підійшли до владики Макарія, який тоді сидів на горньому місці і проводив голодівку. <coughs> І просить архієпископа Макарія: владико, ми обрали ініціативну групу для захисту православ'я на Західній Україні, благословіть нас. А він каже, нехай Господь благословить, їдьте до екзарха Філарета, а я вас там підтримаю. У вас кандидати на єпископів знайдуться, і ви питання своє вирішуєте. Оце був початок <coughs> Української церкви у Франківщині. На той час, після якраз цієї процедури, приїжджає патріарх Володимир з Канади і дуже бурно, активно влився, бо він а, був член Хельсінської спілки, він а, був а, в'язнем, він а, мав стратегію, це вже було пройдено ним той шлях, і він так активно, так владно влився в цей процес, що то було Дивно, він став відразу вожаком. Був ще протоієрей Мирон Сас Жураківський, той теж по канонах добре стояв. Він зараз виїхав у Німеччину, бо у нього задуха, і в нас тут немає препаратів, а він там лікується. І вони дуже вміло йшли цей шлях. Ми, пригадую собі, укріплені були збори у Чернігові, якщо я не помиляюся. Оце на, як їхати об'їзною на Франківське є село, а здається, Чернієво. То там були збори, собор духовенства і у Галичі. То в Галичі я вже був на цих зборах. Патріарх Володимир там таку відсіч дав греко-католикам, якої собі уявити годі було. Вони вийшли страшно ображені, але мені здається, що вони відчули, що така тверда рука буде непереможна. Це був великий злом. Духовенство наше активізувалося, а потім, <clears throat> коли вже вирішилося питання сану єпископів нашої церкви, то першим висвятився Василь Боднарчук, який був е, потім на Тернопільській кафедрі і от недавно помер. А другим був владика Андрій Абрамчук, Франківський, третім був я, а четвертим був Володимир, майбутній патріарх України. <clears throat> Я тоді вже скажу, ще був наступним Роман Балащук і Микола Грох. І ми на цьому закінчили висвяту і провели собор. А, от я ще вам а, не дав плівку собору. Ви, може, маєте десь плівку собору дев'яностого року?
Та ні, немає.
У мене є. Я вам зможу на диску вже дати, мабуть. Тоді, коли е, ми висвятили цих єпископів, а я Не пам'ятаю про висвяту попередніх єпископів, а вона є в інтернеті. А моя хіротонія була в суботу двадцять восьмого квітня, а в неділю двадцять дев'ятого квітня ми святили <clears throat> патріарха Володимира у селі Космач на його парафії. І він отримав кафедру Закарпаття. Закарпаття було таке загублене, що то там ще була політика русинів і таке і подібне. Вони дуже накинулися були на греко-католицьку ідеологію. І патріарх Володимир там <clears throat> нічого не міг зробити. А тоді ми почали підготовку до собору організаційного, і аби затвердити статут. Значить, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у храмі апостолів Петра і Павла міста Львова протопресвітер Ярема Володимир <clears throat> проголосив про вихід своєї парафії з підпорядкування московського і е, просив патріарха Вселенського, аби прийняв е, цю парафію в своє підпорядкування або <clears throat> передав підпорядкування котрійсь церкві, або американській, або канадійській. У нас тоді було небагато інформації, бо радянська влада все ізолювала нас від цього вільного світу. Але процес почався. Був там знаменитий такий теж протоєрей Максимович Любомир, який вчився ще з, у греко-католицькій церкві, але львівська школа до революції, <clears throat> а вона була греко-католицька, але вона вчила на базі східних вчителів, і всі погляди греко-католицької церкви міста Львова були спрямовані на схід, до православ'я. І вони жили православним духом. І через те ці протоєреї, старі, які ще мали школу ту, але дух у них вже був православний. І я питався Лашківого Звістови протоєрея, Ти ж, кажу, в греко-католицькій церкві виховався, святився, як ти нині став православним, мені цікаво. Від це він мені сказав, що львівська школа, в якій він вчився, якраз саме базувалася на східних отцях, на східному дусі, і в них всіх був дух православний. От це, значить, коли <clears throat> все це сталося, почалася підготовка до собору, і собор, <clears throat> значить, це були вигідні дні п'яте і шосте червня дев'яностого року. На цьому соборі <clears throat> було коротко згадано всі кривди, які зазнала Україна і Українська церква від одних і других поневолювачів, бо чи Рим, чи Москва – це були поневолювачі, які одурманювали наш народ і е, через церкву насаджували свою політику. Їх не так цікавила церква і спасіння нашого народу, як е, панівство, розширення кордонів імперій, хоч одні, хоч другі. <clears throat> Це було згадано. Я думаю, що я цю плівку вам дам, і ви ще будете мати особисто. Лише ця плівка потребує ще живих коментарів очевидців, <laughs> бо я був якраз учасником, мені тоді було сорок років, бо це я вже двадцять три роки як єпископ. Значить, <clears throat> на цьому соборі було проголошено нашу церкву церквою патріаршою, і тоді було прочитано статут Української церкви як патріаршої і затверджено на соборі делегатами соборів. Делегатів, якщо я не помиляюся, це було п'ятсот п'ятдесят. <clears throat> Був собор чисельний. Ми служили п'ятого червня літургію у, на Софійській площі під храмом Софії. І тоді пішли до будинку кінематографа. Тоді ще була радянська Україна, на нас ніхто не звертав уваги, але собор пройшов спокійно, бо всі думали, якась там а, забавка, якась, якихось пару фанатів а, продемонструє, і це все помре. <clears throat> Владика а, Володимир, святіший патріарх, Мав доповідь. Ну, ця доповідь це так, знаєте, як грім і блискавка. Таке було різке слово, таке було, ну, багато разів перервали його оплесками. Собор. Він е, страшно переконливо і свідомо речі заявляв, бо він як священник знав канони церкви і як політв'язень знав е, норми і е, вміння е, російської політики, е, як би так сказати, запутати наш народ. От. <clears throat> Багато разів казали, що це радянська влада. Але він не казав, що це радянська влада. Він відкрито казав, що це Росія, а не радянська влада. Бо радянська влада, лад знищився, лад перестав існувати, а Росія продовжує то саме поневолення. То він казав, що це, це не є радянське, це є російське. І ми повинні це пам'ятати, що це Росія, вона завжди Росія. <clears throat> Значить, після собору, коли ми проголосили Українську церкву патріархатом, це було до обіднє засідання, а після обіду патріарха Мстислава проголосили патріархом. І завершилося усе запрограмоване напрацювання, яке, значить, наша церква проголосила себе незалежною, і що виходить з підпорядкування московського, а й не йде у римокатолицьке підпорядкування дев'ятнадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року, а дев'яностого року п'ятого-шостого червня завершився весь цей процес оце бурного такого життя. Це виходилося, приходилося виривати з зубів греко-католикам парафії. І це, якби ще ми були могли мати єпископів скоріше, ми б були врятували більше парафій у православ'ї, але було дуже важко знайти тих єпископів, які могли би були дати сан нашій церкві. Але сан було отримано, всі перешкоди було зламано. <clears throat> Значить, патріарх Мстислав був немічна, мені здається, дев'яносто трирічна людина, і, але все одно це був політик серйозний. Патріарх Мстислав міг так сказати, що після такого радянського поневолення виринула красуня Україна. Це так сказати, це треба було вміти любити Україну, аби так сказати. Це такі були епітети до України. І патріарх Володимир у тому руслі теж вмів так сказати. Пригадую багато разів наші перебування по тижневі, по три дні і більше у готелі «Україна», <clears throat> бо у нас не було ніяких приміщень у Києві. І ми зупинялися там, збиралися в кімнатах, найбільше у патріарха Володимира, і міркували, як побудувати життя в такому напрямку, чи в такому, чи в іншому. А оці всі міркування не позбираєш сьогодні, аби сказати. Але скільки ми зустрічалися, у нас не було інших розмов і просто не знаходилося матеріалу іншого, тільки як вивести українську церкву на вірний шлях. Коли <clears throat> патріарх Мстислав помер, тоді патріарх Володимир узяв на себе цю неймовірно тяжку ношу у той саме час. Ну, про несіння тієї ноші складно говорити дуже. Умови були для нього якісь непосильні. Він щось нараз міг сказати, іншим разом замовчував. Це були неповні два роки. Ну і його смерть загадкова, недосліджена, мабуть, вже аж Господь там розкриє всі ті таємниці, які покрила могила. Але Господь, як в одному засмутив, в іншому Господь Бог винагородив. Він все-таки похоронений під Софіївським собором, а Софія для нього це Було святе святих України. Він мріяв от, провести собор у Софії і підписати документ у Святій Софії. А у нього не було нічого святішого, як Софія. І я думаю, що це провидіння Боже йому винагородило таку його а, любов до Софії. Ну і його обирали, у, проводився собор тоді у а, соборі Софії. А, йому Господь Бог винагородив всі його мрії. О, ну, я ще можу згадати таке, у нас, у мене це на плівці теж є, що п'ятого-шостого червня ніхто інший не міг побачити. Значить, моєї праці, ну, треба сказати, служіння Церкві Христовій, плече об плече з патріархом Володимиром було п'ять років. Завжди були такі відносини дружні, ділові. Якихось неділових у нас не було розмов навіть. Патріарх Володимир приїжджав на відкриття богословського факультету уже в сані патріарха.